Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні тридцяте грудня, і це тисяча сорок перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua я з вами зустрічаюсь зранку, але сьогодні це не буде оглядом мапи бойових дій. Сьогодні буде трохи інший формат. Сьогодні це спілкування на тему, якій я хотів би приділити більш уваги. Це тема ракетних ударів по території України, яку здійснює з початку повномасштабного вторгнення російські окупанти, терористи, які регулярно наносять удари вглиб території України, в тилову зону, назвемо її так, і при цьому намагаються а, не стільки наносити удари по військовим об'єктам, так, ну, здавалося б, якщо війна, то а, і удари повинні бути по військовим об'єктам. Але ні. Для Росії дуже важливим є те, що а, вона реалізує стратегію терору проти цивільного населення. І удари проти цивільного населення, страждання цивільного населення для Росії є дуже важливим аспектом. І якщо вона не може дотягну-, дотягнутися до тилової а, України своїми гаубицями, своїми реактивними системами залпового вогню, вона робить це за допомогою інших засобів ураження – ракет та дронів камікадзе. Саме про це сьогодні і поговоримо, тому що саме е, зараз ми повернулися в ситуацію, коли Росія розпочала системні, масовані, комбінованого типу ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Була пауза, була відповідна, е, був процес накопичення боєкомплекту. З листопада місяця процес нанесення, нанесення ударів а, відновився. І а, приблизно кожні півтора-два тижні Росія скоїть черговий терористичний акт, обстрілюючи територію України. Як воно змінилось з дві тисячі двадцять другого року і коли закінчаться у а, Росії ракети? Я думаю, усі ми з вами пам'ятаємо, як в дві тисячі двадцять другому нам говорили, що в неї дуже скоро закінчаться ракети. Ось-ось вони закінчаться, ось-ось це вже відбудеться. Справа у тому, що е, з одного боку з такими заявами не можна сперечатися, бо вони повністю відповідають дійсності. З іншого, вони взагалі не відповідають дійсності, оскільки мали неправильне формування, формулювання. А, пов'язано це ось з чим. Коли Росія розпочинала проти України а, повномасштабну війну, вона мала величезний, величезний спадок від Радянського Союзу. І цим спадком були не тільки танки, не тільки артилерія, не тільки снаряди. Цим спадком а, були і ракети, які вона не шкодувала протягом двадцять другого року, але з урахуванням тієї інтенсивності ведення бойових дій та терору, а, вони закінчилися.
Дійсно, на сьогодні запаси ракетного озброєння, які були у Росії від Радянського Союзу, закінчилися. Залишились тільки ті ракети, які потребують настільки глибокого ремонту, що це може займати місяці. Це стосується старих зразків ракет Х двадцять два, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, інші варіації та модифікації. Але їх ремонт, він, в принципі, може обійтись навіть дорожче, аніж виробництво нової ракети. Тому о, правда у тому, що дійсно ракети у Росії закінчилися. Але ті ракети, які знаходились у неї на озброєнні у спадок від Радянського Союзу. Тим не менш, у Росії є а, власне виробництво а, ракетної зброї. В першу чергу це ракети Х сто один, і станом на сьогодні виробництво цих ракет становить приблизно дві одиниці на добу. Дві одиниці готової продукції. Тобто на місяць Росія може виробити в середньому, ну, приблизно шістдесят ракет Х сто один. Це її потенціал, який тримається, ну, вже майже рік. З початку двадцять четвертого року, наприкінці двадцять третього вони стабільно вийшли на цей показник два, а, дві ракети на добу і не збільшують. Це, до речі, також а, показник того, наскільки важко є нарощувати виробництво, а, лінії виробництва і залежність від іноземного походження запчастин, які переважно вона отримує контрабандою, що, до речі, також збільшує собівартість кожного виробу, а, строки виготовлення і собівартість. А, ракети три М чотирнадцять, К Р М Б «Калібр», крилаті ракети морського базування, виробляються приблизно в кількості одна одиниця готової продукції на добу. Тобто на місяць вони можуть мати десь приблизно тридцять ракет. А різниця у тому, і парадокс у тому, о, що ракет К Р М Б «Калібр» зараз у Росії більше, ніж Х сто один. Тому що ракети Х сто один використовуються в більшій кількості завжди, і вони є основними а, ударними дозвуковими крилатими ракетами під час масованих а, ударів, аніж К Р М Б «Калібр». А, до того ж, а, проблема з Чорноморською флотилією, а, вона залишається наявною, і використання калібрів а, в більшій кількості або частіше не дозволяють умови в Чорному морі, а також стан російських військових кораблів, носіїв цих ракет з пусковими установками під три М чотирнадцять. Ракети «Іскандер» дев'ять М сімсот двадцять три Росія має можливість виробляти в кількості приблизно, приблизно до однієї одиниці готової продукції на добу.
або на дві доби. Тобто це ось такий середній показник. Тобто кожного місяця вони мають можливість виготовити до тридцяти ракет дев'ять ем сімсот двадцять три, саме балістичну модифікацію. А цього не вистачає, щоб регулярно здійснювати терор проти цивільного населення, і тому вона і звертається. Росія має на увазі до Північної Кореї за допомогою та робить запити, ну, наприклад, на ракети ка ен двадцять три, які є точною копією дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер». Х сорок сім ем два «Кинджал». Ці ракети а, Росія вважає гіперзвуковими, але їх називають аеробалістичними. А, можливості цих ракет а, по виробництву, виробництво на а, російських підприємствах становить десь приблизно на тиждень одна-дві одиниці готової продукції. Тобто, як ви бачите, невелика кількість, дуже невелика кількість. А, є інші а, ракети, які використовує а, Росія. Відповідно, П вісімсот Онікс, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, інші модифікації, але основні саме ті, які я і назвав. А протягом, як ми бачимо, листопада та грудня, сьогодні тридцяте грудня, я скажу так, є небезпека того, що російські окупаційні війська, вони можуть також на новорічну річ влаш-, ніч влаштувати акцію терору, як це було на Різдво. Якраз від Різдва до Нового року строків достатньо, щоб оновити боєкомплект, відповідно підготуватися до нанесення ударів, тому небезпека є, попереджаю усіх. Але російські окупанти, звісно ж, мають зараз виробництво. Головне це ось що. Вони мають відповідне виробництво, але як змінилося взагалі використання цих ракет? А, зараз ми бачимо, що вони їх використовують разом з дронами камікадзе в великій кількості, використовують комбіновано. Усі ми пам'ятаємо, як в дві тисячі двадцять другому році розпочався енергетичний терор. Тоді усі удари майже повністю були уніфікованими. Це були переважно ракети Х сто один. Після цього а, Росія спробувала, коли в неї дійсно почали закінчуватись ракети, а, вона почала переходити на комбіновані удари. І зараз притримується виключно комбінованого циклу нанесення ударів. А в двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, вона спробувала змінити тактику, використовуючи не масовані удари з паузами півтори-два т-, півтора-два тижні, а використовуючи обмежений боєкомплект, тобто використання різної, а, модифікації ракет п'ятнадцять-двадцять одиниць, але таким чином наносячи ці удари майже кожні дві-три доби.
І е, протягом е, весни, е, в травні, в червні двадцять третього року саме такі удари і наносились е, по території України. А зараз е, їх е, з одного боку е, використання, тактика використання ракет, вона не зовсім змінилась. Тобто це вже масовані удари, переважно саме масовані удари в основні е, такі дні, і е, комбінований характер нанесення ударів, але з доповненням. Величезна кількість дронової компоненти. Тобто використовують дрони Шахед сто тридцять шість, а знедавна, е, ну, можна сказати, що стабільно з серпня місяця цього року вони почали використовувати велику кількість ще й дронів-приманок. Е, мається на увазі Гербера, мається на увазі е, Пародія. Це дешеві е, дрони з лінзою Ліненберга, яка імітує своїми розмірами Шахед сто тридцять шість. Е, вони виробляються з елементарних, найдешевших е, елементів, майже з пінопласту. І фактично вони, їх призначення – це розсередж-, розсередження уваги засобів протиповітряної оборони, це змушувати наші мобільні групи та наші зенітно-ракетні комплекси витрачати на ці дрони-приманки свій боєкомплект, щоб коли буде йти основна хвиля ударних елементів засобів ураження, було витрачено боєкомплект, не вистачало боєкомплекту, мобільні групи були розсереджені і так далі, і таке інше. За останній час ми бачимо, що встановлюються рекорди нальотів по території України дронів. І дуже часто ми чуємо, що це дрон Камікадзе Шахед сто тридцять шість. Це некоректно. Треба завжди е, звертати увагу на тому, що серед збитих та локаційно втрачених дронів в будь-якому разі є у тому числі дрони-приманки. І дуже часто там співвідношення один до двох, інколи навіть один до трьох в групах. А, настільки багато дійсно дронів-приманок. Але трохи по цифрам. Давайте все ж таки пройдемось трохи по цифрам і поговоримо про результативність наших засобів протиповітряної оборони. А, зараз я не можу а, говорити, що це остаточні результати за дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки ми з вами спілкуємось тридцятого грудня, за тридцяте та тридцять перше ще багато чого може статися, але попередньо протягом року російські окупанти використали більш ніж тисячу сімсот ракет різних типів. Це були ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, це були три М чотирнадцять калібр, це були Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К Іскандер М, дев'ять М сімсот двадцять вісім О Т Р К Іскандер К. Це були Х сорок сім М два Кінжал, Х двадцять два, Х тридцять один П, три ем двадцять два «Циркон» дуже рідка, дуже унікальна для росіян ракета, але яку переважно ми збиваємо. І велика кількість інших ракет, також було багато ракет невстановленого типу, до речі. А, тобто було збито цю ракету, але або вона сама десь впала, і не вдалося встановити, що це був за тип ракети. Їх було збито дев'ятсот сімдесят дев'ять. дев'ятсот сімдесят дев'ять ракет було знищено протягом року. А двадцять шість ракет, згідно з попередньо, знову ж таки, станом на тридцяте грудня, двадцять шість ракет впали самі. Тобто їх навіть не придушила РЕБ. Вони самі впали через дефекти. Ось такі цифри. А хтось скаже, що ну, дев'ятсот сімдесят дев'ять це якось, м'яко кажучи, збито небагато. І хтось може почати критикувати за це навіть повітряні сили Збройних сил України. Насправді це не так. Тому що е, ми говорили про масовані комбіновані удари, але протягом цих масованих комбінованих ударів е, в паузи між ними по декілька тижнів е, поодиноко е, було, е, наносились удари іншою ракетною компонентою. І тут треба визнати, в більшості випадків такі поодинокі удари, вони мали свій результат, тому що вони наносились ракетами, які дуже важко перехоплювати по областям та районам, де нема відповідних засобів е, протиповітряної оборони для перехоплення. Наприклад, використання ракети дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер» по району, де нема Петріоту. Е, удар по Харкову, удар по Сумам балістикою, Запоріжжю. І перехопити е, цю ракету там нема чим. Так само, як і удари е, іншою ракетною компонентою, там, де відсутнє саме П П О. Тобто російська е, розвідка працює, а у нас не настільки е, нескінченні можливості, нам не вистачає засобів протиповітряної оборони. Тому е, робимо відповідний висновок. Там, де присутня ешелонована П П О, особливо така, як Київська та Київській області, результативність ударів е, російських е, засобів ураження, комбінованого типу, будь-якого іншого, е, він став значно нижчий, аніж у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Тобто наше професійне П П О, якщо має відповідний інструментарій, діє, діє відповідно набагато якісніше та ефективніше. В свою чергу, ті локації, де відсутнє відповідне П П О, де нема відповідної ешелонованої групи, звісно, росіяни мають можливість наносити удари. І тому ми це бачимо і Кривий Ріг, ми бачимо це і по Миколаєву, ми бачимо це в Херсоні, ми бачили це в Одесі донедавна, але це вже інше питання. Але, тим не менш, Дійсно, нам не вистачає інструментарію. Інструментарієм є засоби протиповітряної оборони, про які постійно, майже під час кожної прес-конференції, кожної а, зустрічі а, за кордоном говорить наш президент Володимир Зеленський. І нібито нами відправляють ці засоби протиповітряної оборони. А, постійно ми чуємо про те, що вони відправляються, але це настільки відбувається повільно та в настільки невеликій кількості кожного разу, що, ну, м'яко кажучи, коли приїжджають ці засоби протиповітряної оборони, вже було здійснено декілька десятків ракетних ударів по тому району по, чи по тій області. Але загально, якщо знову ж таки проводити порівняння з можливостями ешелонованої П П О, двадцять другий рік і двадцять четвертий рік, можливості наших повітряних сил, якість відпрацювання по цілям значно зросли. Але це було питання щодо е, ракет, щодо ракетних загроз. Що стосується тих самих Шахед сто тридцять шість та Гербер. Отже, станом на тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в січні буде більш детальна інформація, звісно ж, російські окупаційні війська протягом року використали десять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять дронів. Підкреслюю, я не говорю про Шахед сто тридцять шість. десять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять дронів. Серед них як ударні дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість, так і Гербера, пародія дрони, е, приманки та інші модифікації. Тобто, о, з цього треба також зробити відповідні висновки, але трохи пізніше. А, кількість влучань шістсот двадцять два. шістсот двадцять два влучання протягом року було зафіксовано. шістсот двадцять два влучання від загальної кількості десять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять дронів – це приблизно шість відсотків. Тобто результативність дії нашої протиповітряної оборони в питанні протидії дронам становить дев'яносто чотири відсотки. Ну, є варіативність плюс-мінус один-два відсотки, але цей показник достатньо такий стабільний, дев'яносто чотири відсотки. Досить високий е- показник. Приблизно в двадцять третьому році ми почали виходити в питаннях перехоплення шахедів на рівень вісімдесят п'ять відсотків плюс ефективності. Зараз це вже дев'яносто чотири. Але, друзі, двадцять третій рік та двадцять другий рік у порівнянні з тією кількістю повітряних об'єктів, які знаходились кожної ночі в нашому повітряному просторі, ніщо. десять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять. І основний пік – це саме після е, серпня місяця. Жовтень, листопад, грудень, вересень, знову ж таки забув про вересень. Тобто ось ці місяці – це просто пікові показники, максимально пікові показники саме а, присутності цієї дронової компоненти в нашому повітряному а, просторі. Повторююсь, що а, співвідношення відповідно а, по дронам приблизно один до двох, один до трьох. Але цікавий інший момент. По а, кількості влучань, по кількості влучань, якщо подивитися співвідношення з тима влучаннями, які відбувалися в двадцять третьому році, а коли вони відбувалися а, на, в першій половині двадцять четвертого року, можна зробити а, висновок, що а, російські окупаційні війська а, дійсно використовували кожного разу, особливо в останній час, ну, о, при, приблизно одну третину від загальної кількості саме дронів камікадзе. Тобто ось тут співвідношення між тим, коли вони використовували їх раніше і як вони використовують зараз. Тобто, якщо раніше вони запускали п'ятдесят дронів, умовно кажучи, в них було там чотири-п'ять влучань, умовно кажучи, знову ж таки. Зараз вони запускають сто п'ятдесят дронів, але мають також три, чотири, п'ять влучань. З цього і відповідний а, висновок. Дронів нібито стало більше, а влучань стільки ж, коли їх було втричі менше. А, це все а, також наштовхує на висновок того, що ми дуже часто з вами чули. А, ро-, багато західних ЗМІ з, з дуже вумним виглядом робили висновок, що Росія станом на сьогодні може виробляти приблизно та навіть більше тисячі дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість на місяць. Я не знаю, можливо, так воно і є. Західним ЗМІ а, краще це відомо. Але якщо вони виробляють тисячу дронів камікадзе кожного місяця, чому о, переважно кожного місяця, якщо о, розрахувати кількість о, успішних влучань, саме влучань, о, виходить так, що кожного місяця о, вони використовують приблизно п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот дронів. Тобто показник, який ми вже неодноразово зустрічали з вами. Якщо ти можеш виробляти тисячу, навіщо ти запускаєш п'ятсот? Якщо ти виробляєш півтори тисячі, навіщо ти запускаєш шістсот? А, от а, актуальне таке питання. Тим більше, навіть Іран станом на сьогодні, який саме і розвивав у себе а, основні лінії виробництва Шахед сто тридцять шість, не виробляє тисячу дронів камікадзе на місяць.
Я не говорю про те, що Росія не намагається збільшити кількість виробництва шахед сто тридцять шість, навпаки, вона намагається це зробити, але переважно їх орієнтир – це збільшення дронів приманок, щоб вони відволікали якомога більше уваги від основних засобів ураження. Що ж, друзі, це ось такий, я б сказав би, звіт по діям наших протиповітряних сил е, протягом двадцять четвертого року, е, які є можливістю російських окупантів щодо нанесення ураження е, по території України, які є загрози від російських окупантів. І чого очікувати в наступному році, ми можемо зробити відповідні висновки. Терор буде продовжуватись. На жаль, ми повинні до цього бути готовими. Росія – це країна-терорист. Це країна-терорист, яка не зупиниться перед метою о, геноциду та терору української нації. Знову ж таки, зупинити це може не якісь перемовини, зупинити це може не якийсь там ефемерний ілюзорний мир. Зупинити це може тільки перемога, наша перемога. Дякую всім за увагу. А, нагадаю, що ви можете підтримати це відео лайком, підтримати його а, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати врешті-решт. А також нагадую, що а, кожної суботи на OBOZ.UA я відповідаю на запитання, які ви ставите в коментарях до мене. На десять найцікавіших а, запитань буду відповідати вже наступної суботи. Ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!